Привіт! Сьогодні 1 квітня. 1 квітня. Ми завершили наш очередной об'єкт. Значить, це магазин, який буде здаватись в оренду, там чи під піцерію, ну, хто що придумає. 20 січня ми почали робити ось цей магазин. Тут була відкрита тераса, повністю там з зруйнованим фундаментом, не було стін, не було вікон. Ну, відкрита тераса, яка поросла там плющом. Все це ми викорчували і зробили ось такий магазин. Значить, власник Юрій, мій знайомий, на момент початку робіт і зараз він знаходиться в Голландії. І ці всі роботи були без його участі. За допомогою відеоповідомлень, відеоконференцій і фотозвітів. Значить, зробили ось цей магазин і зробили ось цю стіну. Більш детально. Тобто тут ми зробили абсолютно новий фундамент, перевернута чаша. І зверху не просто затягнули там бетон, да, а зробили відразу промпол з топінгом для того, щоб це вже було фінішне покриття для магазину. Так дешевше, однозначно, навіть якщо робити там самий дешевий лінолеум, все одно виходить дешевше промпол. Утеплили фундамент пінополістиролом п'ятеркою, нанесли на нього декоративну штукатурку і покрасили. Відлили разом з перевернутою чашею ось це крильцо і обложили його керамогранітом. Значить, в місцях, де були металеві стовби, ось тут, такі з тонколистового металу зробили накладки і декоративні. Получилося таким чином. Знизу звичайний відлив металевий.
Вікна енергозберігаючі з напиленням іонів серебра із середини і мультискло знаружі. Ці стіни ми зробили з газоблока, нанесли барашек і покрасили. Також тут зробили цоколь. Приміщення на 68 квадратів. Всередині зроблена малярка якісно, покрашена краскою Тіккуріла. По периметру поставили плінтус, зробили щит, поставили лічильник. Тут зробили відкоси, тобто ось в цьому місці у нас тут металева труба, яка тримала відкриту терасу. На даний час ця труба утеплена пінополістиролом тройкою, пошпакльована. Об'єкт зданий, замовник задоволений, і ми переїжджаємо на нове місце. До нових зустрічей!